Як знайти дім працівницю? Максимально легко. У нас був досвід, коли ми викликали клінінг, але потім дізналися, що клінінг забирає п'ятдесят відсотків у самої людини. Тому я дав оголошення на O L X, поставив ціну, і це було якби до війни. Я думаю, так, для тесту поставлю шістдесят гривень за годину, і ці, ну, це в Києві. Цікаво, взагалі буду телефонувати чи не буду телефонувати. Мій телефон просто розривався, і ну, я дійсно не знав, кого обрати, і було багато цікавих кандидатур. Я вважаю, що ви можете спробувати поставити ту ціну, яка вам комфортна за годину, але людині більш цікаво буде, якщо ви не просто постав, ну, на три години прибирання, ні, ну це не цікаво до вас їхати. А якщо ви одразу скажете, що ми готові там на сім, на вісім годин, на дев'ять годин, а в цей час вона буде прибирання займатися, це буквально дві години, дві-три години. А інша справа — це е, готування їжі на три-чотири дні вперед, е, не знаю, прасування ваших речей, ну абсолютно все може робити. Якщо вам це окуповується, ну це просто класно, геніально, тому що ви можете приділити цей час як мінімум своїй роботі, яка вам окупиться, і, і, що найголовніше, ви будете там зростати. Якщо ви не ловите кайф від того, щоб там, ну, бо може хтось, ну, я знаю людей, які це люблять, але якщо ви не ловите від цього кайф, то я вважаю, що це реально must have для кожної людини таке мати. Як мінімум можна подивитися на наші картини в цей час, коли людина прибирає, бо в нас їх дванадцять тисяч штук, і навіть є картини на замовлення. Можете подумати, людина прибирає, ви думаєте, а що б мені такого нам-, намалювати? І ми вам це зробимо. І у нас знижка на український ринок мінус сорок відсотків. Тому прям дуже рекомендую, бо